Треба констатувати, що тоді оця така першість у тверезому раціональному ставленні до теми України, допомоги України, яка стала заручницею внутрішньоамериканських виборів і темою дуже тригерною для американців, перехоплять цю першість республіканці. Я смію підозрювати, що взагалі це все голосування буде далі одним із таких наріжних каменів трампійської кампанії, кампанії Трампа на президента, бо він тоді матиме сильний козир виступати як такий раціональний, прискіпливий, але відповідальний лідер, який от так підходить до української теми. Тому все одно все, що відбувається там, при всіх користях для нас, при всіх нюансах для нас, тому що там значна частина піде під позику і так далі, і так далі. Навіть при цьому всьому все одно ця тема буде грати ще до листопада місяця як внутрішньоамериканська тема їхніх виборів президента уже на фінішній прямій. І там я смію припустити, що власне трампісти і республіканці візьмуть на стяг в разі доброго голосування і кінцевого, позитивно візьмуть на стяг ту тему. І, власне кажучи, на тлі такого надобережного чи дуже такого гіпергнучкого підходу, який демонструє адміністрація Байдена, вони на цьому будуть грати. Нам то вже на це ніяк, нам головне тут вже, знаєте, дочекатися того, що нас цікавить. Я думаю, коли буде проголосовано остаточний варіант, тоді зможемо вже більш детально про нього і поговорити.
Є перші результати, але поки що не загалом про допомогу. Проголосовано законопроєкт у Конгресі про передачу Україні заморожених активів РФ. Він набрав необхідну кількість голосів для ухвалення Палатою представників США. Але в Конгресі пройшло. Зараз ось це голосування. 182 республіканці, 176 демократи. Ну, абсолютно більшість. Є от якась така, ну, не знаю, чи можна казати, маргінальна частина Конгресу, яка проти. Цікаво, як Вікторія Спарц голосувала за це. Тут варто відзначити, це ще не остаточна допомога, і за такою напівофіційною інформацією в Сполучених Штатах Америки не була велика кількість цих заморожених активів.
Це йдеться про 8 мільярдів доларів.
Так, 8 мільярдів. Тобто це не...
Угу.
В Європі вони більше тримали, але якби step by step і, ну, тобто, ми дуже часто казали, що є там люди, які представляють інтереси Путіна, або принаймні за зовнішніми ознаками можна зробити припущення, що вони можуть працювати на руку Путіну, але от є перше рішення, давайте так, в режимі онлайн коментувати ці події, пане Остапе.
Так, ну дуже короткий мій коментар. Взагалі все, що стосується конфіскованих активів, по Америці ви правильно зауважили, там менша частка, більше вони ховали все ж таки по країнах Європи. Загніваюча Європа, знаєте ли, така жахлива та Європа для москалів була і НАТО, але всі олігархи, знаєте, всі свої активи, всі ті гаманці путінські, де вони легалізовували, та щось в тій Європі, знаєте, тому, ну, <clears throat> це така тема. Я говорю, тема конфіскованих активів і передачі їх України, вони означають, що, якщо дуже прямо, це є замінник репарацій. Це означає, що в принципі Європа і світ не проглядає варіантів накладання державних репарацій на державу Росію, на агресора, який буде накладений, на нього буде, власне, цей принцип відповідальності фінансової у вигляді репарацій. Якщо весь світ вже це зрозуміло було ще, ну, то навіть це вже в перший рік війни було зрозуміло у 22-му році, що весь світ піде шляхом все ж таки закривання цього питання конфіскованими активами олігархів. Це буде означати, що всі збитки, які завдав Путін і держава Російська Федерація, за це будуть віддуватися олігархи, тобто приватні люди. Ну, там частково є ще й державні активи, ну, але їх частка є дуже мізерна, здебільшого йде мова все ж таки про активи отих путінських гаманців. Тому, власне кажучи, це от таке рішення, воно вимушене, воно, звичайно, добре сприймається, але я за тим особисто бачу взагалі нульову перспективу репарацій як таких, тому що варіантів повної капітуляції Росії з накладанням репарацій, мені здається, зараз в світі не проглядається, тому це питання буде вирішуватися частково от такою ціною, що віддуються за все, за злочини воєнні путінізму і російської держави, віддується не стільки держава Росія, там частково через національні активи, а здебільшого їхні олігархи. Ну, це такий от мій коментар.
Тут насправді ще от цікаво, як ці олігархи, як вони на це реагують. Тобто, чи може, тому що ми теж якби не раз до цієї теми поверталися, що чи може статися так, що вони, ну якби їх це все не буде влаштовувати, і вони якимось чином зроблять так, щоби зняти Путіна от з цієї своєї самопроголошеної влади, хоча останні ці вибори президентські в Росії, вони показали, що ну, якимось змінами там не пахне. Чи може це на них якось впливати, Остапе, як думаєте?
Ні. Абсолютно ніяк. Путінізм як чекістський режим в тому плані він є, на превеликий жаль, не торканий самими російськими олігархами. І вся ставка на те, що отакі супернезадоволені олігархи зразу, знаєте, захитають трон під чекістом, ну вони зразу на старті були доволі такі, які, знаєте, слабі, навіть місцями інфантильні, тому що, ну, не на цьому базується путінізм.
Ну,
Путінізм не базується на олігархаті, як, наприклад, в Україні вся державна влада базується на олігархаті. Там це не тільки олігархат, там путінізм сам по собі є фінансово самодостатній. Тому що я думаю, що по готівці, по можливості контролю фінансових потоків, я так думаю, що Путін взагалі належить, певно, персонально до найбагатших людей цієї планети, не маючи навіть жодної акції ніде в жодному активі.
Одна хвилина. Одна хвилина.
Тому тут, знаєте, ця ставка, вона не спрацює, вона, мені здається, зразу була хибною.
як ви сприйняли ось цей рейтинг Time? Він взагалі, ну, на щось впливає, чи це просто такий їхній формат комунікації зі своєю аудиторією і те, що вони ставлять туди у рубриці «Лідери» першою Юлію Навальну?
Ну, це швидше реверанси. Я не сприймаю це як за якусь політологію чи якусь картину політичну. Це достатньою мірою якийсь, знаєте, такий формальний символізм, та й не більше. Ну, для нас усе зрозуміло, і мені здається, для всіх притомних людей в світі це все зрозуміло. Русські не скинуть Путіна. От якщо була ставка на щось, що буде чи внутрішні протести, чи от олігархи незадоволені, про що ми говорили перед тим з вами, чи якийсь інший формат внутрішнього протесту проти путінізму, то цього не буде. Русські неспроможні на це апріорі. Природа цих раболепщиків і цих зазомбованих імпершовіністів не передбачає будь-яку протестну, сильну загальнонаціональну акцію, дію проти царя. Це не закладено в їхнє ДНК. Вимагати від, розумієте, крота далекоглядності, ну це є тупо, тому що все, що він може, то вам тільки кубки землі нарити, розумієте? І все. Оце із Росією. Тому оці всі Навальні, оці всі Тайм, оця вся така ліберально-компліментарна стилістика щодо якихось потенційних російських антипутінських якихось сил, персон. То був Навальний, тепер вже Навальна, не буде Навальної, то ще якийсь там буде якийсь там олицетворення нормальних русських. Це є такі просто тимчасові прояви, ну, якоїсь, ну, я не знаю, я б сказав так, це є синдром привідчинених дверей.
Просто світ в такий спосіб тримає до цієї російської конури, до цієї камери народів бараку, тримає просто привідчиненими двері, щоб якось могти туди принаймні заглядати і дивитися на той морок, що там робиться. Тому я би до цього якось надто з якимись такими вже серйозними аналізами би навіть і не підходив.
А поява Андрія Єрмака серед теж цих лідерів як єдиного представника України у цьому списку впливових людей світу. Це теж реверанс до України?
А це інша історія, тому що ну, тут ми кейс Росії розібрали. Росія стоїть для світу як ну, загроза, як номер, ну, не один, бо там за цей номер один багато хто бореться, і Близький Схід, і Китай, і так далі. Але ну, це інша історія. У випадку з Єрмаком це радше історія ось такого, ну я не знаю, це такий прямий вже натяк, вже, ну я не знаю, для тих, до кого якось чи тупо доходить, чи просто якби хто вже не доганяє. Це така вже пряма підказка, що ця перверзія антиконституційна, про яку вже 100 разів говорено, переговорено, коли фактично президентські функції, більше того, представницькі державні функції, бо ніким не обраний і народу не підзвітний діяч чомусь взагалі представляє державу майже як глава держави і на міжнародних переговорних майданчиках. І це не йде мова про міністра закордонних справ, чи про прем'єр-міністра, чи про спікера, які згідно з Конституцією мають такі повноваження. А йде мова про одіозного персонажа, ніким не обраного, нікому не підзвітного. Ну, це, власне, на цю перверзію нам вказують. Я взагалі, чесно кажучи, це сприймаю за навіть швидше, як за супертролінг. Тут вже з'являються і дослідження про те, скільки там хто міг заплатити за входження в цей список, хто там які мають апетити. Ну, якщо це взагалі так, то тоді це не просто катастрофа інституційна, а це тоді вже, ну, вже майже напівпсихіатрична історія, коли люди з такою повнотою ще й претендують себе легалізовувати в політиці через якісь там замовні ці рейтинги і так далі. Це дуже сумна історія, і вона насправді для мене є кінцем от шостої президентури. От 5 років шостого президента закінчилися на рейтингу найвпливовіших людей світу за версією Time. От 5 років будували ось таке. Приходили з повнотою влади одноосібною телевізійного персонажа, а закінчуємо п'ятирічну каденцію з перебуванням у топ-100 людини, яка, чесно кажучи, ну, навіть не є публічним політиком. Ну ось це така дееволюція цих 5 дуже смішних, кумедних, КВНних років.